Наша славна Україна піснями лунає, бо народ наш пісню любить, ще й таланти має. Бо народ наш пісню любить, ще й таланти має. Ми сьогодні вас вітаєм гарними піснями, щоби настрій ваш покращав від зустрічі з нами, щоби настрій ваш покращав від зустрічі з нами. Пісня може звеселити, душу вам зігріти, пісня молодість вертає, не дає старіти. Пісня молодість вертає, не дає старіти. Тож співайте разом з нами і без нас співайте, та здоров'я й добрий гумор на все життя майте. Та здоров'я й добрий гумор на все життя майте. Щоб були ви всі щасливі, веселі й багаті, щоб злагода, мир та пісня були в кожній хаті, щоб злагода, мир та пісня були в кожній хаті.